Доброго дня, мене звати Валентин. Я проживаю в місті Чернівці і я є власником стабілізатора Quant. Цей стабілізатор був придбаний в зв'язку з тим, що я проживаю в багатоквартирному будинку, і в нас, як і всіх багатоквартирних будинках, люди розподілені по-різному на фазах, які приходять в будинок. Фаза, на якій був розподілений я, завжди мала завищену напругу. Це мене дуже турбувало тим, що вечорами особливо, коли приходиш з роботи і хочеш сісти, подивитися або новини, або, наприклад, кіно, то частенько за вечір два, бувало, що і три рази спрацьовував прибор, який називається відсікатель напряження. Він відключає споживача, значить, при пониженій напругі або при повишеній. То я завжди брав в цей момент, коли відключався, заміряв, що ж це є, а в мене було 248, 250, отак. Цей прибор спрацьовував і відключався. Оскільки я люблю дуже кінотеатр, і в мене є в квартирі все для кінотеатру, мене дуже хвилювала та проблема, щоб в мене працював проектор, який дуже не любить, він має внутрі лампу, він дуже не любить, коли раптово відключається світло. Такі моменти, щоб будинок взагалі відключався від світла, бувають крайне рідко, це повинна бути якась аварія. Поэтому оці кожного вечора відключення світла, вони могли просто вивести його з ладу. От для цього був придбаний оцей квант, який був куплений з великим запасом відносно звичайної стандартної квартири, де проживають люди. Цей прибор має потужність 14 кВт. Коли я його купляв, мені задавали питання, чому ви берете такий потужний, адже в квартирі такого не потрібно. Так, його в квартирі, можливо, не потрібно, але після того, як я його придбав, першим ділом через недільки 2-3 я перевірив, яка була максимальна споживана потужність. Максимальна потужність була в районі 7,5-7900 кВт. Получається, цей прибор працює рівно на 50% потужності. Ну, всі знають, що запас по потужності, а особливо у аудіофілів, ніколи лишнім не буває. Я розумію, що в такому режимі в нього рідше будуть включатися вентилятори, він буде менше нагріватися, соответственно, він має пропрацювати більше часу. Всі інші споживачі, які є в квартирі, вони були до цього абсолютно не критичні, нікого не хвилює, наскільки нагрівається, наприклад, праска. Ну, та сама мікроволнова піч, яка в нас теж на момент покупки вже була, чомусь вона почала швидше готувати там за ту хвилину, що її включали, вона швидше нагрівала той стакан чаю або хліб, коли потрібно підігріти, або ще щось таке. Тобто більше, ну, пропала пульсація світла в лампочках, це було помічено. І, напевно, що пояснювати людям, які стикається з аудіозвуком. Я би міг багато чого розповісти, але це може бути тема іншої розмови. Зараз цей прилад у нас працює, він був придбаний за півроку до початку повномасштабного вторгнення, війни. І виходить, що він от мене це вже рівно 2 роки зараз буде, як я його придбав. Я не можу сказати нічого. Коли мені задавали хлопці питання, що ви можете сказати про цей прилад, то перша моя відповідь була: я нічого про нього не можу сказати, його ніби немає. Я ніколи його не чую, щоб він гудів, він ніколи не включався на максимальні оберти. Ці максимальні оберти я міг лише сам перевірити, коли заходив в періодичне меню, щоб побачити, що там відбувалося за той час. Для того, щоб було зрозуміло, чому питання стояло відносно апаратури, я можу показати, як виглядає ця апаратура, чому для мене це було важливо.